Не один десяток імен пов'язують із визволенням Прилук у далекому 1943-му. Лаврентій Єжов, Кирило Кутовий, Григорій Риженко назавжди залишаться вписаними в історію очищення від німецько-фашистських загарбників міста над Удаєм. Тоді, у вересні 43-го, Прилуки визволяв і Анатолій Самокиш. Все його подальше життя було нерозривно пов'язане з Прилуками. Тут він працював і пішов на заслужений відпочинок. Тривалий проміжок життя Анатолія Самокиша пов'язаний з діяльністю в Прилуцькій міській раді ветеранів. Пам'ять про героїв війни ніколи не покине серця вдячних прилучан. Ще живі завжди опиняються в центрі уваги 9 травня, хвилинами мовчання згадують загиблих на полі бою та померлих від ран у госпіталях. Не один пам'ятник у Прилуках нагадує про вічний подвиг народу. Що приємно, традиція вшановувати у камені та бронзі з роками не зникає. Саме у святковий день зразком слів «ніхто не забутий, ніщо не забуте» стало відкриття меморіальної дошки на честь Анатолія Самокиша по вулиці Костянтинівській, 117. Ініціатором встановлення пам'ятного знаку стали прилуцькі комуністи. На відкритті були присутні представники владного ешелону, школярі, друзі та сусіди Анатолія Самокиша. З присутніми спогадами поділився друг і соратник визволителя міста Борис Котеланець. Він, а також депутат Чернігівської облради Олег Гусь, голова Ради ветеранів міста Сергій Шовкун та міський голова Юрій Беркут відкрили меморіальну дошку. За хвилину там лежали квіти, а присутні пішли далі відвідувати заходи, присвячені Дню перемоги.